Один приятель із радістю телефонує до іншого. Від мене нарешті поїхала теща. Хто-хто поїхав, не дочуває той. Кажу за літерами. Тигр, екзема, щука, акула. Йде чоловік повз військової частини і чує дивні крики. Зеленим догори, догори зеленим. Я сказав зеленим догори. Чоловікові стало цікаво, знайшов він дірку у паркані, дивиться, а там прапорщики дерева садять. На уроці хімії вчитель запитує: Петрику, як по-твоєму, з чим добре поєднуються молекули спирту? Молекули спирту, Дмитре Павловичу, добре поєднуються із молекулами огірка. Прапорщик каже солдатам на ранковому шикуванні: якщо дізнаюся, що слово клоака, яким ви мене дражните від слова клоун, згною. Петрик танцює з Марічкою в ресторані. Марічко, ти що, сьогодні без трусиків? Так, Петрику. А як ти здогадався? Так у мене це, всі туфлі у лупі.